Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас низькокалорійні гриби у вершковому соусі з помідорами чері. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Вже промиті гриби потрібно нарізати на 4 частини. Якщо у вас маленькі гриби, нарізати не треба. На пательню наливаємо трохи олії. Викладаємо гриби і обсмажуємо 4-5 хвилин. Додаємо помідори та разом трохи тушкуємо. Додаємо прованські трави. Перемішуємо і залишаємо трохи тушкуватися на маленькому вогні. У цей час до крохмалю додаємо трохи молока, добре розмішуємо. Потім цю суміш переливаємо до молока. Таким чином не буде грудочок і все добре розмішається. Молоком із крохмалем заливаємо гриби.
І тушкуємо 2-3 хвилини, періодично помішуючи. Додаємо сіль, сухий часник і тушкуємо ще одну хвилину. У кінці додаємо зелень, все добре перемішуємо. І наші гриби готові, можна смакувати. При подачі гриби посипаємо тертим сиром та по бажанням можна зеленню. Смачного! Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!